Вітаю, я Галина Погорецька, викладачка хімії. Розглянемо сьогодні спирти як клас органічних речовин і конкретніше насичені одноатомні спирти. Спирти належать до оксигеновмісних органічних сполук і є похідними вуглеводнів, молекули яких містять одну або декілька гідроксильних груп. Спирти, відповідно, класифікують за декількома ознаками. За кількістю гідроксильних груп спирти бувають одноатомні з одною гідроксильною групою і багатоатомні, які містять дві або більше, дві і більше груп, гідроксильних груп. За характером карбонового ланцюга спирти є насичені, ненасичені, де кратні зв'язки в карбоновому ланцюзі є, і ароматичні, коли гідроксильна група зв'язана з бензеновим кільцем. І ще можлива класифікація за атомом карбону, з яким сполучена гідроксильна група. Первинні спирти, коли гідроксильна група біля такого атома карбону, який містить ще нерозгалуження. Вторинний, коли є певне розгалуження, і третинні спирти біля атома карбону, в які всі гідроксильна група зв'язана з атомом карбону, який має такі розгалуження бічні. Номенклатура спиртів. Називаємо основний карбоновий ланцюг, нерозгалужені спирти, називаємо основний карбоновий ланцюг, нумеруючи атоми карбону, де ближче знаходиться OH-група. І додається корень, назва, відповідно, алкану, суфікс «ол», і перед суфіксом «ол» вказується номер атома карбону, біля якого розміщена гідроксильна група. Наприклад, спирт такого складу буде мати назву пропан-1-ол. Якщо розгалужена молекула спирту, то правила номенклатури такі загальновідомі нам. Ми спочатку обираємо найдовший карбоновий ланцюг, починаючи з тому, щоб в цьому ланцюзі був атом карбону, який сполучений з гідроксильною групою. Потім називаємо на початку замісники, наприклад, отака речовина 3-метил, бутан, тобто основний корінь з кількістю атомів карбону, як звичайно, алкану, потім номер атома карбону, біля якого розміщена гідроксильна група, 2 і суфікс ол. Крім того, що інколи спирти можуть називати двома словами від назви вуглеводневого залишку і додаючи слово спирт. Наприклад, такий CH3, CH2OH або C2H5OH буде мати назву етиловий спирт. Ізомерія. Спирти здатні до ізомерії, існують ізомери. За положенням функціональної групи спирти є ізомерами. Наприклад, пропан 1-ол і пропан 2-ол – це ізомери за положенням функціональної групи. Функціональна група – це гідроксильна група у спиртів, яка визначає властивості цих речовин, цього класу речовин і належність саме до такого класу. Ізомерія карбонового ланцюга, коли є нерозгалужені спирти і розгалужений карбоновий ланцюг, зокрема розгалужений. І існує міжкласова ізомерія, коли спирти мають ізомерів з іншого класу, зокрема етерів. Наприклад, пропан 1-ол буде ізомером міжкласовим з етилметиловим етером. Насичені одноатомні спирти. Насичені, тобто карбоновий ланцюг містить лише одинарні зв'язки між атомами карбону, і одноатомні – одна гідроксильна група. Загальна формула такого гомологічного ряду насичених одноатомних спиртів – це NH2N плюс 1OH, метанол, етанол, пропан 1-ол. Починаючи з трьох атомів карбону, уже позначається положення гідроксильної групи. З зростанням існують такі закономірності щодо будови молекули, і, зокрема, гідроксильної групи, яка визначає саме властивості спиртів, що зі зростанням карбонового ланцюга в молекулах спиртів полярність зв'язку OH у цього зменшується, і так само в молекулі первинного спирту, переходячи до вторинної третинного, так само зменшується полярність зв'язку, тобто у первинного спирту найбільша полярність. Фізичні властивості спирти, нижчі спирти – це рідини з характерним запахом, метанол і етанол не обмежено розчинні у воді, і є закономірність, що зі збільшенням молекулярної маси розчинність спиртів зменшується у воді. Спирти, на відміну від відомих нам уже вуглеводнів, є рідинами, це пояснюється наявністю водневого зв'язку, тобто міжмолекулярним, між молекулами спирту утворюється зв'язок між атомом карбону однієї молекули спирту і атомом гідрогену OH групи, зокрема, іншої молекули спирту. Хімічні властивості визначають чотири групи реакцій. Реакції з металами, дегідратація, окиснення і реакція з гідроген-галогенідами. Реакції з металами – це реакції за рахунок атома гідрогену гідроксильної групи. Тобто, взаємодіючи етанол, наприклад, С2H5OH з натрієм, гідроген заміщується на натрій, утворюється натрій етилат і виділяється водень.
Дегідратація можлива за двома механізмами. В загальному дегідратація – це відщеплення води від речовини, і може бути внутрішньомолекулярна дегідратація спиртів, а може бути міжмолекулярна. Внутрішньомолекулярна – це коли від однієї молекули спирту відщеплюється вода, утворюється відповідна ненасичена сполука, за місцем відщеплення гідроксильної групи і атома гідрогену сусіднього утворюється подвійний зв'язок. І можлива міжмолекулярна дегідратація, коли є наприклад, дві молекули спирту етанолу, відщеплюється вода, утворюються тоді відповідні етери. Окиснення. Спирти здатні до часткового окиснення, це є якісною реакцією на одноатомні спирти. Тобто спирти окиснюються, по суті, нагрітою мідною дротиною. Коли нагрівається для того, щоб утворився оксид міді, занурюється в, наприклад, етанол, з'являється характерний запах саме етаналю, уже не спирту, і мідна дротина знову стає червоною, тобто мідь утворюється. І спирти горючі речовини, тобто зазнають повного окиснення, горіння з утворенням вуглекислого газу і води. Реакція з гідроген-галогенідами – це реакція обміну. По суті, OH-група заміщується на галоген. Наприклад, якщо етанол взаємодіє з хлороводнем, то утворюється хлоретан, ну і виділяється вода. Добування спиртів на прикладі етанолу, досить поширена речовина, гідратація етену, гідроліз галоген-похідних алканів відповідних і бродіння цукристих речовин. Дякую за увагу.